Бажаю здоров'я! У мене були AirPods прям з перших. Спочатку перші, потім, здається, другі, потім AirPods Pro. І от на моменті AirPods Pro я почав задумуватися про те, що набридло. Набридло. Я людина, яка тестує купу навушників, я вже більше десяти років цим займаюся, мені хочеться мати завжди щось інше, цікавеньке. І я почав вишукувати для себе якісь цікаві моделі, то були Technics, Sennheiser, що в мене там, Soundcore. В кінці кінців Adidas навіть я собі взяв, але я їх втопив, тому що, хоча виробник казав, що вони можуть безпосередньо використовуватися під час душу, наприклад, але у мене вони почали булькати. І в один момент до мене приходять ось ці навушники, це Marshall Motif A N C. І так склалися обставини, що це для мене виявився еталон. Я юзав їх вже два роки, і таких, знаєте, дуже глобальних проблем з ними нема. Але ось тут виходить друге покоління, яке от навіть кейсом майже не відрізняється. І нам з вами терміново треба розібратися, що ж це за Marshall Motif два A N C і чим вони краще першого покоління. З вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV. Це найбільший україномовний аудіофільський канал. Попрошу. І зараз будемо розбиратися. Поїхали. Але почну все ж таки з того, як себе показали перші мотіви за два роки, бо досвід експлуатації – це найцікавіше. Найголовнішою перевагою стало те, що навушники і кейс за такий тривалий час дуже активної експлуатації виглядають як нові. А я нагадаю, що я багато їжджу на велосипеді, стрибаю, літаю, вже не літаю давно, їжджу на автомобілі, використовую ці навушники так, як мені заманеться, і в будь-яких умовах. Ну і також я приймаю з навушниками душ і їжджу в них навіть коли лівіняка такі, що ти наскрізь мокрий. І подивіться на кейс. За рахунок фактури під шкіру на ньому тупо жодної подряпини, тільки на задній частині глянцеві надписи стали матовими, але цього зовсім не помітно. Йдемо далі, відкриваємо кейси, бачимо, що лише трохи пилу під пластиною Marshall і трохи затертостей. Далі виймаємо навушники, ось так беремо, виймаємо і не бачимо того фекалійного болота, яке постійно є в навушниках. Візьміть от на вулиці, підійдіть будь-до кого, у кого є AirPods, і попросіть подивитися на кейс. Ви там побачите стільки сірки, стільки всього, стільки подряпин, що ну одразу видно, що цими навушниками користуються. Тут, не дивлячись на те, що я не дуже охайна людина і не завжди там щось витираю чи чищу, тут абсолютний порядок. Самі навушники також виглядають незаюзаними, без подряпин після того, що я в них їхав чорні траси в Карпатах. Коротше, повний топ. Звучання плюс-мінус на рівні перших AirPods Pro, тобто нормальне. Коли я тільки їх собі взяв, воно було, звісно, кращим, тому що зараз Та сама сірка дуже активно забивається саме в цих маршалах, і я вже два чи три рази їх чистив. Потім я забив, і зараз та трошки стало глухіше, але при всьому цьому я їх майже завжди використовую для пробіжок, для чогось такого, де, ну, не треба прям на сто відсотків якість звуку. Що вибішувало, це те, що коли ти іноді отак робиш, отак правий навушник, отак лівий навушник, і не грає лівий навушник. І тобі для цього треба повернути, що той навушник, що той в кейс, закрити його, відкрити, знову вставити. І це іноді таке бувало. Коли кейс розряджений, він може таку фішку тобі не, не зробити, і тобі треба його спочатку в навушники кинути назад, зарядити, а тоді вже почне грати лівий навушник. Ну і, звісно, що звісно? Звісно, анекдот. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? Ось що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Ну, а в іншому, це реально нормальні наушники, без якихось там недоліків. Ну, хіба що оця кришка, вона, от бачите, от трошки ходуном. Як в нових ходила, так і зараз ходить через два роки. Коробка, амбушури і кабло всередині не змінилися. Як було, так і залишилося. Якщо комусь взагалі комплектація цікава, вона є. Клас. А ось дизайн, матеріали і що там ще, і деталі змінилися. Перше, що ти відчуваєш, це ти береш навушники ці нові, і вони матові. Я не можу зрозуміти, ці також були матовими, зараз вони вже затягалися і стали такі, знаєте, більш глянцевими, чи е, все ж таки фактура змінилася. А перевірити не можу, тому що в магазині вже першого покоління немає, лише друге. Але от відчуття, відчуття якісь от, ці наче важчі трошки, щось таке. Хоча з виду майже те саме. Друга зміна – це нова кришка, яка вже не має люфту, як стара, що я вам це показував, і без накладної емблеми бренду. От про це, бачите. От, от, от. Накладна емблема бренду. Фокус! Panasonic! Ideas for Life! Зараз напис Marshall вже гумовий ближче до центру. Трошки змінилася кнопка, точніше є малюнок. Позаду на єдиному пустому місці тепер є тиснення Motif два A N C. Відкриваємо кришку, і тут трохи downgrade. Це коли грейд став дауном. Тому що раніше оцей надпис S дев'ятнадцять шістдесят два прям був в тему. Так олдскульненько, по-маршаловськи. Зараз цього вже немає, але й пилюка тепер там не буде збиратися. Ще не діставши навушники, видно, що мікрофони для A N C тепер закриті сіткою. А внутрішня частина навушників має іншу структуру, більш матову. Діставши навушники, бачиш, що всередині трохи змінився малюнок і позначка каналів. Змістився датчик приближення, і сам навушник тепер став трохи товстішим, як і я, бо вже тридцять один год. Ніжка також трохи підрознеслася, стала товстішою, з золотим низом і з мікрофоном, який дивиться вниз, а не вбік, як було раніше. Але це ми перевіримо, чи став мікрофон від цього кращий. Спойлер, ні, не сильно. Якщо говорити за зручність, то перша пробіжка зазвичай мені все показує на рахунок зручності. Я відчув, що це Більші навушники, вони, ну, хоча майже однакові, вони більш об'ємні, але сидять все так само зручно. Для плобіжок, для плобіжок і плавання підходять ідеально, тільки в них не плавайте, будь ласка. Капусту жарю, картошку, але картошку не жарю, мені жареного не можна. Коротше, трошки стали більші, але при всьому цьому також дуже зручні. Тут бачите цей кабінет, сам, сам корпус трошки більший, ніжка трошки товстіша, але при всьому цьому нормаджан. Сенсорне керування, до речі, набагато точніше і швидше опрацьовує ваші тики, ніж то було раніше. Особливо це помітно, коли ти вимикаєш, вмикаєш режим, режим, режим прозорості, і оце все. Блін, досить, походу, ці анекдоти розказувати, в мене вже блат в житті проявляє. Про... Але за рахунок того, що оця голова стала трошки ширшою, тобі діставати наушники зручніше. Ну, в принципі, бачите, тут треба приловчитися, тому що якщо якось отак їх діставати, то ти завжди будеш щось натискати, бо тут сенсор. Я дістаю завжди ось таким чином, і все супер. Зараз діставати і вкладати стало зручніше. Як і раніше, ці навушники мають захист від вологи ай пі ікс п'ять, кейс ай пі ікс чотири, тобто це значить, що ви можете своїм струменем валити по голові і все буде добре. Незважаючи, який у вас струмінь, він якби добрий струмінь, і все це працювати буде далі. Датчик приближення, от бачите, от я зараз приблизився, в наушниках він також є. От я таких чпок і перестало грати. Не дуже швидко, але працює так само, як і раніше. Нормально. Тепер про те, що дійсно дуже сильно змінилося. Це звучання, яке тут підросло приблизно в дванадцять тисяч двісті п'ятдесят два рази з половиною. Чому так? Незрозуміло, тому що все той самий динамічний випромінювач шість міліметрів. Та сама чутливість, там сто шість сто вісім децибел, шістнадцять ом. Все одне й те саме. Але ти вдягаєш ці навушники і чуєш ширину звучання, ти чуєш прекрасний швидкий бас, ти чуєш ідеальну середину. Так, дзвінки десь там незрозуміло де, але при всьому цьому, звичайно, звучання фірмове і прикольне, маршаловське. Досягнули вони це за рахунок якихось налаштувань і зміни кабінету. Кабінет — це та от форма оцього всього, от, типу, об'єм. Він тут став трошки більшим і за рахунок цього, по ходу, бас і додався. Можливо, е- інші виходи, як фазоінвертори да, в сабвуфері, дали нам цей прикольний звук. Але він дійсно став краще, він зараз на рівні з Technics ей зет шістдесят, ой, ей зет вісімдесят, попрошу, на рівні з якимись Sennheiser'ами і краще, ніж у AirPods Pro другого покоління. Це найважливіше. Мені на цих наушниках от прям звучить все шикарно. І щось там динамічне, якісь там Bullet for My Valentine, Bring Me the Horizon. Я слухав оце Мобі нещодавно новий альбом, якогось Енріке Іглесія, це все Ring my bells, ring my bells.
I say you
Все звучить прикольно, нечесно, неправдиво, нерівно, не по-іємовськи, не по-аудіофільськи, як то кажуть, але найкраще, що я от чув в останні часи саме для мене. Тому think about this і кохайтеся та не з москалями. Але це не кінець огляду, йдемо далі. І цікаво те, що ви ж знаєте, що таке психоакустика, так? Якщо не знаєте, то почитайте, бо я не сильно знаю, але плюс-мінус розумію. Коли ти біжиш, в тебе пульс активніше працює, в тебе вивільнення, так скажімо, повітря з твого організму інше. І зазвичай ті наушники, які дуже класно грають, під час пробіжки тобі цок-цок-цок чи кло-кло-кло, і незрозуміло. Тут все супер. Басок дуже приємний, динамічно грають, якось енергійно, і тобі від цього стає прям прикольно. І найважливіше, навіть на мінімальній гучності, звучання тут цікаве. Не, не стається того, що, що десь там золота середина — це кльово, а потім воно там змивається в пісюльки. Ні, воно в пісюльки не змивається, тут завжди газюльки. З шумодавом сталося просто щось нереальне, бо з минулим поколінням було як? Він був, він абсолютно мене влаштовував, але щоб зрозуміти різницю між шумодавом і просто без шумодава, треба зайти в дуже шумне місце, бо воно якось це перемикання, ну таке лайтовеньке було, але ну, нормально працювало. Тепер змінилося дуже кардинально. Ти вмикаєш його, гу, як в Sony, як, ну, до Bose, може, трошечки не дотягує, якщо у нас там ще є Sennheiser, як краще, ніж у AirPods Pro другого покоління. Повірте мені, в AirPods Pro два, коли вони вийшли, та то глухомань така була, що супер. Потім онове, і ти знову десь там на тому рівні, де і перші прошки, ну, звичайний собі шумодав. Nothing extraordinary, як то кажуть. А тут прям він шикарний, той шумодав, і я тестив, і музика грала, і шум вулиці, і виходив, і заходив. Тобто, якщо ви людина, яка там часто їздить в метро, їздить на Гранд Черокі з відкритими вікнами і не хочете оце шум слухати, то Marshall Motif A N C два клас. Також сподобався режим прозорості. Спочатку я подумав, що нічого не змінилося, але змінилося. Прозорість тут, ну, класична історія для Transparency, це ти вмикаєш, і в тебе оце ш-, білий шум з'являється, і дискомфортно постійно ходити, від нього напряжно. Тут білий шум знизили, його майже не, не чутно, і підвищили чутливість. Тобто ти краще чуєш, там, коли хтось йде, ти чуєш, як там клавіатура тарабанить краще, ніж в першому поколінні. Це very well, very wonderful, the new little things. По мікрофонам, якщо чесно, я сидів, слухав той анекдот, розказував мільйон разів, сильних змін я не помітив, але здається, що трошечки-трошечки підросла деталізація. Пропоную вам мої оці серйозні тести зараз самим прослухати.
Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Як як? Як як? Як як як? А ось так приходить чувак на шумне радіо, і в нього питають, як як? А він каже, блат, сісла, всі знайомі, як у яка, так і така. Ось такі ось тести.
З автономністю і раніше було все нормально, у мене не було майже жодного разу, коли навушники розряджалися. Ну, тобто, якщо я знаю, що я їду, наприклад, в подорож якусь на велосипеді, п'ятнадцять годин в день треба крутити, я кейс зарядив і не було жодного разу, здається, щоб вони там тудун-тудун сіли. Можливо, один чи два рази. Тобто я не слухав ніколи ту автономність, яка в них була. А це було, нагадаю, чотири п'ять години з A N C і шість без A N C. Ну, тобто було мало, але мені вистачало. Тут Marshall зробили те саме, що вони зробили зі своїми всіма колонками. Вони сказали: "Hey, yo, children, we have some very cool battery and we wanna uh, jerk off with your friend." Я не впевнений, що я передав все, що хотів передати, але вони вставили класні батарейки сюди. І от видно, що наушники чого стали трошки більшими і ніжка більша, бо тут акумулятор краще. Тепер <clears throat> попрошу дев'ять годин без A N C і шість з половиною з A N C. Це phenomenal, феноменально, перекладаю для вас. Просто феноменальний показник. І разом з кейсом показник доходить до сорока трьох годин, хоча раніше було двадцять шість. Тобто можна прямо зараз сказати, що це одні з найавтономніших навушників на момент зйомки цього відео, а зараз двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Бездротова зарядка, та зарядка є. Я ніколи не користувався її і не буду. Так само, як і за смартфоном, бо кажуть, якщо користуватися бездротовою зарядкою, помирає один кіт. Кит, а не кіт. Не мяу, а у це. Отже, шановні друзі, депутати, вагітні жінки, що ми маємо? Ми маємо мої навушники нові. Marshall Motif два A N C. До речі, Motif – це мотив, якщо що, якщо хтось не знав. Спочатку здається, що нема ніяких змін. Навіть там кейси майже однакові, але ні. Зміни є і вони в правильному. Дизайн сильно не треба було чіпати. За це їх всі і полюбили. Це найгарніші для мене навушники в світі. Це суб'єктивно і, блін, всі відео тут суб'єктивні, хоча це канал магазину, але це моє суб'єктивне враження. Я вважаю, що вони найстильніші і найідеальніше підходять до моїх вусів, до мого всього. І вони не чіпали сам той дизайн, та трошечки там їх ширшими, більшими зробили. Але це таке. Вони пройшлися по тому, що дуже важливо. Звучання. В мільйон п'ятнадцять, десять п'ятого, чотири, п'ять разів стало краще. Мікрофони, ну, нормальні, як були такі. Автономність супер, phenomenal, феноменально, перекладаю для вас. Ергономіка також класно залишилася. Що там ще? A N C, phenomenal, феноменально, перекладаю для вас. Супер. Тобто це навушники, на які треба зараз дивитися. Ну і найголовніше все ж таки для мене, чому я тоді вибрав ці маршали, це два показника. Це зручність і як вони виглядають. Якщо подивитися на інший ринок навушників, то наче купа всього. Прям сьогодні мені знайомий питав, що мені взяти. Наче є Bang Olufsen, Bowers Wilkins, Bose, Sony, Sennheiser, Technics, купа всього, але там форм-фактор не такий, не так сидять, для спорту не підходять. Там щось ще, там звук класний, але коли ти вибігаєш, ти нічого не чуєш. Там форма така, що коли ти йдеш на велосипеді, вітер задуває. Тут всього цього нема. Тут є виключно кайф, виключно оргазми від прослуховування і використання цих навушників. І при всьому тому, я ще раз зауважую на цьому каналі, що Marshall Headphones – це компанія під компанії Zound Industries, тобто шведів, чи Норвегії, шведів, здається. Це не той самий Marshall, е, то Fillers, чи як вони там називаються, з Британії. Це вже купили бренд для того, щоб робити навушники. Urban Ears ті самі вони роблять на базі, там, це однакові навушники по факту, що Urban Ears, що це. Але от якось так сталося, що для мене це найкраща штука, яка може бути. Нагадую, що для вас найкраща штука, яка може бути, це донат на З С У і промокод тут є нуль дев'яносто дев'ять для знижки в магазині PORTATIV, якщо захочете щось прийти і купити. Ну, перед тим, звісно, послухати. Ось так. Motif два A N C, мої нові наушники на декілька років вперед. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відіках. Наголошую, що цей канал більше про що слухають українці. Але іноді мені дуже хочеться вам розказати, що ж я там собі такого взяв з навушників, колонок чи чогось такого. Тому такі відео також іноді будуть. Нудятини не буде, а оце буде. Слава Україні!